Вітаю вас. Ми з вами любимо ходити в ілюзії. Ілюзії, як ми виглядаємо, ілюзії, хто ми, ілюзії, де ми знаходимося, ілюзії, яка ця реальність насправді, і як, що має відбуватися. І якщо відпустити контроль і дозволити собі вийти з цих ілюзій, ми побачимо істину того, як все насправді влаштовано, як відбувається з нами події, як ми створимо свою реальність насправді. Адже ми забули, хто ми. Ми ті, хто створює, проявляє, притягує як магніт. І ілюзія того, якими ми повинні бути, нав'язує нам система, адже у нас мають бути свої цінності. В першу чергу цінність життя, цінність на перший план має вийти те, що важить набагато більше, ніж всі дорогоцінні каміння, метали, людське життя, воно безцінне, свобода, правда, а в кожного вона своя, любов. Ми завжди виходимо з ілюзій тоді, коли готові. Але завжди є можливість побачити глибше. Адже тільки вийдеш з однієї ілюзії, як ти потрапляєш в іншу. І більш глибоке бачення світу дає нам налаштування на вищу любов, безумовну, Любов, яка не прив'язує, любов, яка дає дихати вільно, яка є всюди і дозволяє чути, чути серце. Хто ми насправді є. Важливо згадати себе, згадати, для чого ми тут, що ми як істоти світла, досліджуємо цей світ і згадуємо, що це жива планета. І життя має бути самим цінним, адже лише живе життя вартує нашого дослідження руху вперед, руху разом, єдності, руху до себе. І хай у вас усіх відбувається все найкращим чином. Ілюзії нехай всі розсипляться.